восьме березня для дівчаток другого класу загальноосвітньої школи номер один розпочався із несподіванок та сюрпризів, адже кожна майбутня жінка з дитинства відзначає це свято спершу у дитячому садку, потім у школі. Кольорові кульки і подарунки – ось спогади, які залишаться в їх пам'яті зі школи.
В наших мам і всіх дівчат є сьогодні свято.
восьме березня – це свято для всіх мам і дівчаток з початком весни.
Я зайшла в клас, і там були кульки. Потім е, хлопці подарували нам блокнотики.
Дівчатка вже почали записувати у блокноти свої мрії, а ще кожен учень та учениця цього дня підготував для найрідніших – мам, бабусь, сестричок – свої щирі побажання.
Привіт тобі, кохана нене, у цей великий день. Прийми вінок бажань від мене і китичку пісень, щоби Господь тебе Бог оберігав завжди.
Доки в грудях буде серце битись, втратити тебе я так боюсь. Я на тебе хочу надивитись, за здоров'я Бога помолюсь.
Мам, я бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб тебе всі мрії здійснялися, щоб ти довго жила і щоб тебе Бог охороняв.
Я люблю свою маму за те, що вона дуже працьовита, за те, що вона кожен, кожен день, е, кожен день приходить і, і цілує мене.
Щоб ти зі всіх квітів була найкрасивіша.
Щоб бабусі радували онуки, а мам завжди радували діти.
А радують діти своїх батьків не лише гарними оцінками у щоденнику, але й допомогою вдома.
Я їй допомагаю. Ну, коли вона мені допомагає, то я їй.
Вона мені завжди допомагає, допомагає все робити. І в трудній секунді вона мені завжди допоможе.
Я допомагаю їй прибиранням в кімнаті, мию посуд.
Аби кожній жінці, мамі подарувати частинку свого тепла, увесь клас разом з вчителем заспівав пісню. Аби ця весела мелодія подарувала усім настрій і позитив цього святкового дня.
Ми любимо вас, наші рідні, за те, що ви любите нас.